Що я вам скажу поки що по РОНЬЮ? 5,4 метри. В принципі, люди знають, що я не фанат вудочок дуже довгих, більше 4,5 метрів. Але є моменти, що людям треба довші вудки. Довгі вудки я не дуже сильно люблю. Я люблю так чітко тик-тик-тик, накидати точку і собі ловити. Але в декого є умови. Там. От вчора людина написала, що в неї під берегом 3 метри глибина. Звичайно, на вудку 4,5, ну таке собі ловить. Я протестую вудку РОНЬЮ. Поки що все подобається. Перше, що я помітив, до речі, такий маленький момент, мало хто на це звертає увагу, але от стопорне кільце, здавалось би. Стопорне кільце, да й стопорне кільце. Але в порівнянні з Вінхаєм, в якого в мене Вінхая, постійно це стопорне кільце злітало туди. Я вже його і сила, і так, і сяк. Може, це брак якийсь був стопорного кільця. Кожну рибалку його поправляв. Тут намертво. Але так намертво, що ти прям ну, не царапаєш вудку, там м'яка частина всередині. От воно сіло на своє місце і воно чітко там стоїть. По балансу дуже класно, немає ніяких питань. Вудка не клює кончиком вперед, не переважує. Все збалансовано чітко. Зважив без стопорного кільця 122 грами, зі стопорним кільцем 126 грам. Є. Є, є, є. Ух ти. Ух ти. Що, більший чи що? Да, походу більший. Чи їх там два? А ну-ка. Як вам, карасець?